Медитація на спокій. Перш ніж ми почнемо, знайди зручне положення, краще сидячи, щоб не заснути. Відчуй, як твоє тіло торкається землі або поверхні, на якій ти сидиш. Дозволь собі відпустити день, думки. Це твій простір, простір для тиші, відновлення і спокою. Коли будеш готова, ми почнемо. Відчуй, як білосніжна енергія Всесвіту торкається твого тіла. І зробимо глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс і повний розслаблюючий видих через рот. І ще один раз вдих і видих. Кожна клітинка твого тіла розслабляється. Уяви, що ти знаходишся в густому лісі після теплого дощу. Вдихай його свіжі, насичені аромати. Разом із цим вдихом до тебе входить спокій, ніжність, оновлення і дари нашої матінки природи. А на видиху відпускай все, що тебе турбує, всю тривожність, накопичену у серці, усю втому душі, все, що більше не служить тобі і що може залишити тебе уже зараз. А тепер уяви водоспад із кришталево-білого сяйва. Відчуй, як це сяйво наповнює кожну клітинку твого тіла, яке ніжно омиває твоє тіло з голови і до п'ят. Він змиває все зайве, все важке, усе, що тебе стримувало, опускається в землю і повертається до тебе, трансформовано у любов, спокій і м'якість.
Ти у спокої, ти у безпеці, ти в моменті тут і зараз. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху подякуй собі за цей момент присутності. Медитація завершується, та спокій залишається з тобою. Він всередині тебе, і ти можеш повернутися до нього в будь-який момент.